Ми сьогодні дивимося неймовірний будинок в стилі хай-тек. Тут суперова ділянка, сім соток, є газ, повністю уже чистова штукатурка, комфортне планування. Повірте мені, люди, які проживають в одноповерхових будинках, вас сто відсотків переконають, що вони дуже комфортні для проживання. Отже, якщо ви шукаєте спокійне місце, суперове планування, тоді вам точно до нас. Йдемо на віртуальний перегляд, подивимося все більше, а всі, кого цікавить купівля подібного красення, телефонуйте.
І так, що ми маємо? сто двадцять квадратних метрів, продається в чистовому варіанті одноповерховий будинок, має ось таку задню терасу, спеціально тут вам показала, достатню кількість землі. Тепер по плануванню намагалась вам так змонтувати, щоб все було зрозуміло, що де знаходиться. Починаємо рухатись від вхідної зони. Пройшли, одразу потрапляємо у спальню номер один. Також у нас при вхідній зоні є ось така котельня бойлерна і, відповідно, з неї вихід у нас наверх на дах. Такого формату невеличке приміщення, можна його обладнати якусь як технічну зону. Далі проходимо, ось так показую вам, що будинок розгалужується ніби на дві частини, на спальну зону, да, і на гостьову. По центру між кухнею-студією і спальнею номер один знаходиться санвузол гостьовий. Фактично звідси, хоп, переходимо і потрапляємо в величезну таку зону відпочинку, плюс приготування їжі, кухня-студія. З неї вихід на задню терасу. Ось показую вам спеціально, тобто ось через такі панорамні у нас дверки виходимо на задній дворик. Це дуже комфортно, зручно. Позаду теж доволі достатньо землі, тобто на якісь насадження вистачить. Дивіться, ще раз дублюю, вхід, санвузол один, спальня один. Далі переміщуємося у друге ніби крило через коридор розгалуження. Спальня два. Така вона менша, ну, можна використовувати як кабінет дитячу, тут дивлячись уже, хто будуть майбутні власники. Далі спальня три, або ж, ну, як на мене, тут суперово буде по розміщенню гардеробної кімнати, з вікном буде дуже комфортно. Також далі санвузол номер два, він великий, вживу доволі місткий, тобто все спокійно поміститься. І що мені подобається, тому що чомусь у будинках не роблять великої спальні, хоча б однієї. Тут є така, от саме зараз ми в ній знаходимося, ви бачите, що вона дуже велика, комфортна, тобто батьківська спальня, з якої поруч санвузол. Далі маємо ще повноцінний величезний цоколь на три кімнати. Тут не всі вони підсвічуються, але він тут просто огроменний, ще можна щось таке обладнати. Тож, телефонуйте, дійсно, вартісний варіант купівлі.